Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо перший варіант 15-ї картки. Перше завдання – задача. Бабуся принесла 14 слив. Дві сливи вона залишила собі, а решту роздала чотирьом онукам порівну. Скільки слив одержав кожен онук? Запишемо умову до цієї задачі. Було, залишила, роздала. У бабусі було 14 слив. Собі вона залишила 2 сливи, а решту слив роздала чотирьом онукам. Ми маємо знайти, по скільки слив отримав кожен онук. Бабуся онукам сливи роздала порівну. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки слив бабуся залишила роздати для онуків. 14 відняти 2 дорівнює 12 слив роздала. Друга дія. 12 поділити на 4 дорівнює 3 сливи. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 12 ми знайшли першою дією, поділити на 4. Це число нам відомо за умовою задачі. Наш вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 14 і 2 поділити на 4. Виконуємо дію в дужках 14 відняти 2 дорівнює 12, 12 поділити на 4 дорівнює 3. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 3 і переписуємо всі слова, які є у нас у запитанні. 3 сливи одержав кожен онук. Друга задача. У Катерини було 24 листівки. Трьом подругам вона подарувала по 4 листівки. Скільки листівок залишилося у Катерини? Запишемо умову до цієї задачі. Було, подарувала, залишилось. У Катерини було 24 листівки. Трьом подругам вона подарувала по 4 листівки. Потрібно знайти, скільки листівок залишилось у Катерини. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки листівок Катерина подарувала подругам. Три подруги, кожна отримала по 4 листівки. По 4 листівки потрібно взяти 3 рази. Перша дія. 4 помножити на 3 дорівнює 12 листівок подарувала.
За умовою задачі нам відомо, що в неї було 24 листівки. Якщо вона подарувала 12, друга дія 24 відняти 12 дорівнює 12 листівок. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 24 – це число у нас було відомо за умовою задачі, відняти 12. 12 ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 24 відняти добуток чисел 4 і 3. Виконуємо дію множення. 4 помножити на 3 дорівнює 12, 24 відняти 12 дорівнює 12. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на наше число, яке ми знайшли, і переписуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. 12 листівок залишилось у Катерини. Третя задача. В одній торбі 5 кілограмів крупів, у другій 10 кілограмів. Всі крупи розсипали у пакети по 3 кілограми у кожний. Скільки пакетів використали? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було і розсипали. Було 5 кілограмів і 10 кілограмів. Ми маємо знайти, скільки то всього. Розсипали у пакети по 3 кілограми в кожний. Треба знайти, у скільки пакетів розсипали, якщо в один пакет поміщається 3 кілограми. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів крупів було. Перша дія – 5 додати 10 дорівнює 15 кілограмів було. Ці 15 кілограмів розсипали у пакети по 3 кілограми в кожний. Друга дія – 15 поділити на 3 дорівнює 5 пакетів. Єднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 15 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 3. Це число нам було відомо за умовою задачі. Наш вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 5 і 10 поділити на 3. Дорівнює 5 пакетів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 5 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. 5 пакетів використали.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел 2 і 8 зменшити на 14. 2 помножити на 8 дорівнює 16, 16 відняти 14 дорівнює 2. Суму чисел 18 і 6 зменшити у 3 рази. Виконуємо дію в дужках. 18 додати 6 дорівнює 24, 24 поділити на 3 дорівнює 8. Перший доданок 16, другий доданок 57, сума 73. Частку чисел 18 і 2 збільшити на 4. 18 поділити на 2 дорівнює 9, 9 додати 4 дорівнює 13. Частку чисел 24 і 3 зменшити у 2 рази. 24 поділити на 3 дорівнює 8, 8 поділити на 2 дорівнює 4. До частки чисел 27 і 3 додати 17. 27 поділити на 3 дорівнює 9, 9 додати 17 дорівнює 26. Частку чисел 18 і 3 зменшити у 2 рази. 18 поділити на 3 дорівнює 6, 6 поділити на 2 дорівнює 3. До добутку чисел 3 і 6 додати 54. 3 помножити на 6 дорівнює 18, 18 додати 54 дорівнює 72. Різницю чисел 32 і 29 збільшити у 5 раз. 32 відняти 29 дорівнює 3, 3 помножити на 5 дорівнює 15. Зменшуване 81, від'ємник 23, різниця 58. Вставити пропущені знаки дій у цих рівностях. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дії у виразах будуть такі. 24 ділити на 3 – це буде 8. 8 додати 17 дорівнює 25. 9 помножити на 2 дорівнює 18. 18 додати 34 дорівнює 52. Накреслити відрізок завдовжки 9 см. Знайти і показати його третю частину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо відрізок завдовжки 9 см, позначаємо його кінці.
Нам на відрізку потрібно показати третю частину. Пригадуємо, щоб знайти частину числа, потрібно число поділити на цю частину, і тоді ми знайдемо, чому буде дорівнювати частина від цілого числа. Наприклад, щоб знайти 1 третю від 9 см, потрібно 9 поділити на 3 і помножити на 1. Це буде 3 см. Запишемо це обчислення. 1 третя від 9 см дорівнює 9 поділити на 3 і помножити на 1. 9 поділити на 3 – це буде 3. 3 помножити на 1 дорівнює 3. Показуємо на нашому відрізку 3 сантиметри. Ось та частина, про яку у нас запитували. На подвір'ї було 6 гусей. Скільки всього крил у 6 гусей? Ну, давайте пригадаємо. Один гусак має 2 крила. А нам потрібно, скільки крил буде у 6 гусей. Пишемо. Один гусак – 2 крила, 6 гусей – невідомо скільки крил. Для того, щоб знайти, скільки крил буде у 6 гусей, ми повинні по 2 крила взяти 6 разів. 2 помножити на 6 дорівнює 12 крил. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 12 і переписуємо, що ми маємо у запитанні до задачі. 12 крил у 6 гусей. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!